Цей там туди ходив, на роботу ходив, типа, така дитину гвалтував. Ну, разок, типа, то що, считається чи не считається? Блять, це серйозно, це справжня історія.
Що дивився «Один за всіх», я думаю в голові, в мене, знаєш, та блядь, ну не може так бути. Ну, в людей різне буває, ну такої ну от не може бути, ну не може бути, що він біг в школу, босенький, бо не мав що взутися, бо вони такі бідні були, і пальчик йому відрізав, а його тато з'їв пальця!
Але Златокінг!
Мені в цих шоу найбільше подобається.
О!
Знаєш що? Ти-ди-ти-ди-ти-ди. Добрий вечір, студія. Ах ти гандон! <laughs>
Да.
Ну, типа, ну, такий.
Це прям база.
А ще якби перед тим сказав "Слава Ісу", йди сюди, знаєш.
А оце, де коли тільки починається, там, наприклад, Костира каже, типа, слава Україні, мене звати Сергій Костира, і в цій програмі ми щось там шукаємо справедливість. Типу, повертається, тут такий величезний екран, і закадровий голос, типу, говорить, на цих кадрах там маленька Соломійка ходить до школи, бавиться там зі своїм татком, а потім, а на цих її батько, і починається. Гвалтує, вбиває, ріже.